Набір фіксаторів валів ГРМ «Дізель» на Renault, Nissan, Opel. 11 предметів по бренду Alloid. Це професійний інструмент для фіксації валів та точного налаштування фаз газорозподільного механізму на дизельних двигунах. Використовується при заміні ременя ГРМ та ремонті дизельних моторів Renault, Nissan, Opel. Підходить для двигунів модифікацій 1,5 DCI по 2,5 DCI Renault, Nissan, Dacia та 1,9 CDTI, 2,2 CDTI, 2,5 CDTI Opel. Застосування: Renault Clio, Modus, Megane, Scenic, Laguna, Espace, Kangoo, Trafic, Master з 1999 року. Nissan, Dacia Logan, Opel, Movano, Vivaro. В комплектації 11 предметів: фіксатори колінчастого валу, фіксатори розподільних валів, пластини для встановлення фаз, фіксатори шестерень, пристрій для натягувача ременя, повний набір усіх необхідних елементів для роботи з дизельними моторами. Професійний інструмент для СТО та гаража. Сумісний з більшістю дизельних Renault, Nissan та Opel 2000-х років. Забезпечує точну установку фаз та надійність роботи двигуна.